Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На відео зафіксували конфлікт у Вінницькому ТЦК. Охоронець військкомату кидається на чоловіка через те, що той його знімав на телефон. Спочатку чоловік знімав військкома, але той закрився в кабінеті. Це побачив охоронець і кинувся на нього. "Ви мені павербанк побили", — крикнув чоловік. Автора відео напередодні затримали. Він намагався викликати швидку, але та відмовилась приїжджати без виклику від співробітників ТЦК. "До вас немає чого приїжджати, ви себе дуже активно поводите", — сказав військовий на його скаргу. "Да, активно, я взагалі йобнутий", — відповів чоловік.
Представтесь, будь ласка, в прямому ефірі. Чого ви закриваєтесь? А чого ви закриваєтесь? В прямому ефірі представтесь, будь ласка.
Ти зараз, блядь, доїбеш, що тобі поб'ють телефон.
Ну, потім будете купляти.
Залупу тобі я куплю, ти поняв, ти дебіл, блядь!
О, бач. О.
Не виводь мене, сука!
Давайте, давайте.
Що давай?
Давайте, блядь! Я, блядь, зараз, сука, устрою нахуй!
Я сказав, виключи нахуй!
Шановні підписчики!
Подожди!
Що подожди?
Я хочу знімати, що?
Що?
Понимаєш?
Давай!
Він незаконно утриманий.
Хай він визиває кого хоче,
Давай!
І що?
є поліція.
От іменно.
Є поліція!
Хай визиває.
Ви мені павербанк побили, блядь!
Питання може. Які питання може бути?
Давайте, давайте. Да.
Починається це рукоприкладство.
Це не руку.
Я розумію, всіх нерви, треба бути на
Все.
Телефон я хочу знімати.
спокійним. Чого ж це не
Представтесь, будь ласка.
Я зараз представ.
має права? Він має повне право, ми живемо в вільній державі.
Я маю право знімати. Маю. Вільна країна. 4 години прошу скору визвати. Геть не визивають скору.
Ви вправі самі її визвати, якщо сюди.
Вони не приїжджають без вашого виклику.
Коли вони приїжджають?
Не приїжджають, вони сказали.
Та ні. Бо до вас нема чого приїжджати, з вами все в порядку.
Да. З вами все в порядку?
Ви дуже себе
Ви автомат вмієте тримати в руках?
себе активно ведете.
Да, активно. Бо я взагалі йобнутий, блядь.
Це добре, це так і треба.